Американських військових підставили? Загибель бійців США у Литві могла бути не випадковою. Що насправді стало причиною смерті? І чому техніка потонула у болоті? Російський слід підтвердився? Далі у випуску розповім про все по порядку. Ви на «Фабриці новин», мене звати Наталія Мартинюк. Загиблі у Литві американські солдати потонули у болоті разом із машиною, бо трясовини не було на мапі. Про це повідомляє The New York Times із посиланням на коментар директора фонду відновлення і захисту водно-болотних угідь Литви Неріюса Заблецькіса. Ймовірно, бійці США випадково з'їхали з дороги і потрапили у болото. Через це вони опинилися у пастці і загинули. Водночас військові розповіли журналістам, що четверо солдатів їхали лісистою місцевістю не просто так. Вони прямували витягувати іншу армійську машину. Це пояснює той факт, що бійці потонули на ремонтно-евакуаційній бронемашині М вісімдесят вісім «Геркулес». Зауважу, що у другій половині дня першого квітня пошукові групи знайшли мертвим четвертого американського солдата, який зник на навчаннях біля кордону із Білоруссю. Про це повідомив командувач армії США у Європі та Африці Крістофер Донах'ю. Процитую вам слова генерала. Ми висловлюємо співчуття близьким наших солдатів. Не можу переоцінити підтримку наших литовських союзників. Ми спиралися на них, і вони разом із польськими та естонськими союзниками, а також нашими моряками, льотчиками та фахівцями із інженерного корпусу допомогли нам знайти і повернути наших солдатів додому. Це трагічна подія, але вона підкреслює, що, що значить мати союзників і друзів, підсумував він. Нагадаю, що усі четверо загиблих військових належали до бойової групи першої бронетанкової бригади третьої піхотної дивізії. Їх тіла знайшли поблизу Пабраде у Литві, де відбувалися військові тренування. Це за лічені кілометри від білоруського кордону, де розміщені також підрозділи армії Росії. На цей факт звернули увагу осінт-аналітики міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм». Вони припустили, що крім нещасного випадку, варто розглянути версію із диверсією російської Д Р Г, адже Р Ф спільно із Білоруссю ще із дві тисячі двадцять першого року активно проводять маневри біля кордонів Литви. В тому числі відпрацьовують і дії Д Р Г. Осінт-фахівці вважають, що Кремль міг наважитися перевірити на міцність п'яту статтю НАТО. Мовляв, Путін уже давно планував гібридну операцію проти країн Балтії, а після заяв Трампа про скорочення американської присутності у Європі для цього виникли найсприятливіші умови. На думку експертів, потопити у прикордонні бронетехніку США із солдатами, яких могли просто задушити диверсанти, не так і складно. Нагадаю, що про зникнення американських військових стало відомо двадцять шостого березня. США та Литва організували пошукову групу. За два дні вона знайшла броньовану машину М вісімдесят вісім «Геркулес». З часом її за допомогою спецтехніки таки вдалося витягти із болота. На це пішло три дні.
Тоді ж, тридцять першого березня, знайшли і тіла перших трьох солдатів. У Білому домі вже прокоментували трагедію, процитую речницю. Це ще одне суворе нагадування про самовіддану жертву наших хоробрих військових, які щодня ризикують своїм життям по всьому світу, аби забезпечити нашу безпеку. Благослови їх Господь, заявила Каролайн Лівіт. Відреагував на новини і сам Дональд Трамп. Він повідомив, що американські солдати загинули у Литві через обвал берега озера. Мовляв, трясовина не витримала величезну масу бронемашини у шістдесят три тони. У результаті авто з'їхало у болото і перекинулося. Попри можливу версію із нещасним випадком, відкидати причетність Росії до цього інциденту не варто. Так вважає військовий експерт Роман Світан. Каже, спецслужби Р Ф, що базуються у Білорусі, могли намагатися викрасти американську бронемашину, але щось пішло не так.
Ну, не на одном полигоне был, потому знаю, иногда бывает на полигоне дичайшие ситуации и гибнут люди, гибнут конкретно. Потому и по некоторым по позициям, допустим, при проведении учений, там есть коэффициенты допустимых потерь, да, даже уголовные дела не заводятся. Ну, на полигоне не всегда, но если, если реальные учения, то там это тоже есть. Военная стезя, она довольно-таки тяжелая, то есть это ратный труд, который очень сложный, иногда приводит, даже обучение приводит к гибели. И вот вариант основной это все-таки вот такого плана. То есть это несчастный случай, который произошел на полигоне. Это есть, и было, и есть, и будет. Это не первый, не последний. А то, что недалеко от Белоруска, Белоруссии и России, в том числе, да, однозначно могли работать. Могли работать спецслужбы Беларуси, это практически российские спецслужбы, которые провокацию как минимум, а то, может быть, вплоть до того, что пытались увести целую боевую машину. Могли, да, конечно, могли. Не доехали, но это другой вопрос. Но это опять, это версия. А реальное, конечно, расследование, оно будет, и так как оно резонанс получило в мире, его базовые выкладки уж точно в информационном потоке. Не здесь сейчас на данный момент ничего нельзя исключать.
І до інших новин. Упродовж минулого місяця фахівці ДТЕК повернули світло у домівки шестисот одинадцяти тисяч родин після обстрілів. Зокрема, у Дніпропетровській, Одеській, Донецькій та Київській областях. Зазначається, що найбільше ворог пошкодив мереж на Дніпропетровщині. Там енергетикам за місяць вдалося відновити живлення для понад двохсот шістдесяти тисяч сімей. Потерпала від атак і Одещина. Працівники ДТЕК повернули електропостачання до ста сімдесяти п'яти тисяч домівок. Водночас на Донеччині у березні ремонтні бригади компанії змогли відновити електрику у оселях понад ста сімдесяти трьох тисяч родин. За цей же період вони повернули світло для майже двох з половиною тисяч помешкань на Київщині.
За словами гендиректорки ДТЕК мережі Аліни Бондаренко, попри постійну небезпеку, енергетики продовжують відновлювати пошкодження і повертати світло у максимально короткі терміни. Дякуємо нашим енергетикам і військовим за нелегку роботу і службу. А вам, шановні глядачі, за те, що дивитеся «Фабрику новин». Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.